71-річна пенсіонерка Галина Кондратієва з Кропивницького прийшла подавати декларацію на житлову субсидію на опалювальний період. Говорить, разом з ними тепер не проживає син, він на війні. Каже, має про це повідомити пенсійний фонд для нарахування субсидії.
За зимній сезон я за місяць плачу до 5 тисяч, 5100, 5, ну таким. А пенсія в мене 3800 на даний момент. Субсидії я получаю на зимній період 4700, 4200, ну, в зависимості там, як який місяць і скільки я спалю там. Якби не субсидія, то я б не оплатила б цей газ, була б задолженность.
На опалювальний період субсидію перерахують автоматично усім, хто є отримувачем, пояснила заступниця начальника пенсійного фонду в області Олена Романченко.
Також не треба звертатися тим, у кого була нарахована нульова субсидія. Тобто по доходам у них не получалася субсидія на літній період, відповідно на зимовий період вони також будуть автоматично перераховані.
Субсидію на опалювальний період призначають із жовтня по квітень. Її розмір залежить від кількості людей і доходу тих, хто проживає у квартирі чи будинку.
Це індивідуальна допомога держави малозабезпеченим громадянам, які не в змозі самостійно сплачувати комунальні послуги. Для призначення субсидій враховується дохід за перший і другий квартал поточного року. Для пенсіонерів враховується пенсія за серпень поточного року.
Попри те, що багатьом субсидію нараховують автоматично, люди все рівно приходять консультуватись, говорить начальниця відділу Олена Рибак. Заяву та декларацію на житлову субсидію можна подати декількома способами.
Через застосунок «Дія», через мобільний додаток Пенсійного фонду України, через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України, через уповноважену особу органів місцевого самоврядування, також можна, завітавши до ЦНАПів та безпосередньо до відділів обслуговування громадян, сервісних центрів управління.
На жовтень субсидію нарахують майже 50 тисячам людей, сказала заступниця начальника пенсійного фонду в області.
Якщо документи будуть подані в жовтні або в листопаді, субсидія буде призначена з 1 жовтня. Якщо документи будуть подані пізніше, вона буде призначена з місяця подання заяви.
Чи нарахували її родині субсидію, Галина Кондратієва дізнається через 10 днів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.